Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу! Я радий бути з вами разом. І коли я узнав, що поїду в Рівне до вашої церкви, в мене почалися спогади. Бо з вісімдесят дев'ятого року разом з дружиною я вісім років жив у Рівному, коли отримував вищу освіту, потім навчався в аспірантурі. І тоді вже Господь мені відкривався. Але, на жаль, тоді я його ще не прийняв у своє серце. Але сталося так, що я поїхав до Житомира і там покаявся. І мені треба було повертатися знову на навчання сюди, в Рівне. І я вже тоді знав, що я зроблю, коли повернуся сюди. Я так і зробив. Коли я прийшов в нашу кімнату, ми жили у гуртожитку. Перше, що я зробив, на стіні висіли плакати з різними ідолами, там співаки, якісь куміри. Я їх позривав і порвав. Потім я з тих динозаврів, які ще слухали грам-платівки. І в мене була колекція цих платівок, там були рок-групи, різні платівки. І все сатанинське я взяв, поламав, потоптав і викинув. З цього почалося. Це найперше, що я зробив, як переступив поріг кімнати, а потім вже займався своїми справами. Цікаво, що я тоді тільки покаявся, і мене цьому ніхто з людей не навчав. І в Біблії я аналогії ще таких не бачив. Але був той, хто мене вже навчав. Хто це був? Дух Святий. Амінь. І потім я вже бачив з дій апостолів, як було пробудження в місті, з чого вони почали. Вони зібрали все сатанинське на центральній площі міста. І вони на очах у всіх це спалили. Подібне пробудження було в народі Божому в Ізраїлі. Пробудження починалося так. Винищували всіх ідолів. І це дійсно свідоцтво нашого нового життя у Христі Ісусі.
А зараз саме до теми я прочитаю з Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Луки дев'ять, двадцять три. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде. Усі добре знають, що символом християнства є хрест. Символом християнства є хрест. Це відомо як віруючим, так і невіруючим, а також навіть представникам інших релігій. То що ж ми, християни, вкладаємо у цей символ? І що він, і що він означає насправді? Наприклад, так звані свідки Єгови засуджують християн за цей символ, кажучи, що його нібито неприйнятно використовувати, а тим більше носити на шиї. Адже це знаряддя вбивства Ісуса Христа, і це нібито все одно, що хтось сокирою вбив близьку людину, а ти носиш цю сокиру. Але, як пише апостол Павло, Филип'ян третій розділ, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Филип'ян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Нам справді треба думати не земними мірками, а у світлі Біблії. Філософствування, так би мовити, про сокиру не має нічого спільного з Писанням. Біблія говорить, що хрест був і є спокусою для тих, хто не підкоряється істині. Перше Коринтян, перший розділ, спочатку прочитаю вісімнадцятий вірш. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. І двадцять третій вірш. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згіршення, а для греків безумство.
Апеляційний суд у Варшаві відхилив позов депутатів-атеїстів проти християнського символу. Політики визнали своє право на свободу віросповідання порушеним через хрест, що висів над дверима на подіум. Цей хрест неодноразово намагалися прибрати із зали парламенту. Британський уряд оголосив хрест поза законом і має намір відстоювати у Європейському суді з прав людини право законодавців звільняти працівників за носіння християнської символіки. Раніше у Великій Британії вже не одного працівника було звільнено за, так би мовити, демонстративне носіння християнського хреста з уніформою. Мусульмани, які проживають у європейських країнах, які здавна були християнськими, також намагаються оголосити хрест поза законом. А ось позиція православної церкви. Якщо християнин знімає з себе хрестик, він кається в цьому на сповіді. А давайте розберемо в Писанні, що ж символ хреста означає. Перше. Хрест символізує страждання Господа за гріхи світу. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, другий вірш. Євреїв дванадцять два. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів о правиці престолу Божого. Щоб узяти на себе тягар і весь жах гріха цього світу, Спаситель вибрав найстрашніший і найболісніший вид страти, який використовувався як метод залякування для непокірних владі. Жахливі страждання поєднувалися з публічною ганьбою. Ісус пішов на хрест, незважаючи на ганьбу. Розп'яття було принизливою карою, і їй піддавали кримінальних злочинців, в яких суспільство бачило покидьків. І все ж Господь пішов на хрест. Отже, чи потрібно нам згадувати страждання Господа, про які, зокрема, нам нагадує символ хреста?
Звичайно ж, адже Писання закликає, тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе. Слід пам'ятати, що дорого куплені ви. Далі. Хрест – це символ перемоги Спасителя над гріхом та смертю. Завдяки цьому кожна людина має можливість через покаяння та прийняття Голгофської жертви отримати спасіння та мати вічне життя. Прочитаю з послання до Ефесян, другий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Ефесян два, тринадцять, шістнадцять. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю, бо Він наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і хрестом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. Смерть Ісуса Христа на хресті зруйнувала перешкоду гріха, яка була між людиною та Богом. Замість ворожнечі ми отримуємо мир з Богом, коли приймаємо Його хресну смерть заради нас. Ще одне місце, послання до Колосян, перший розділ, двадцятий вірш. Колосян один двадцять. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю хреста Його, через нього, чи то земне, чи то небесне. Як бачимо, єдиним способом відновлення миру з Богом та відкриття шляху нам у небеса була саме хресна смерть Спасителя. Теж з послання до Колосян, другий розділ. Прочитаю чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті.
Насправді, у світлі духовного світу все не так, як бачимо ми. Хоча прибивали на Христа Спасителя, але цим він сам прибив, як написано рукописання на нас, що наказане було проти нас. На хресті ганьбі піддавали Христа. Однак Ісус цим зганьбив бісовську владу, відібравши в неї владу над людьми, які йдуть за Господом. Далі. Хрест – це символ того, що кожен християнин помер для гріха і живий для праведності. Віруючий розпинає свої тілесні гріховні бажання, відмовляючись від них на користь служіння Богові. Я згадав, що якось на засіданні просвітницької платформи «Соломон», ці засідання я проводжу, нецерковна, невіруюча людина мене запитала, а чому ви, християни, використовуєте символ смерті – хрест? Я йому кажу, ви бачили, що в нас на церковній будівлі, а в нас там три хрести. Ви бачите, що там немає Ісуса Христа, так? А чому? Тому що Він воскрес. Кажу, це не символ смерті, це символ перемоги життя над смертю. Прочитаю з Євангелія від Марка, восьмий розділ, тридцять третій та тридцять четвертий вірші. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста, та й за мною іде». Господь попереджає, що якщо хтось бажає слідувати за ним і при цьому не має наміра нести свій хрест від Бога, той думає не про Боже, а про людське. Будь-який компроміс шкодить душі людини.
Ісус пропонує хрест. Ісус пропонує хрест. Мешканці Галілеї добре знали, що таке хрест. Придушивши свого часу повстання Юди Галілейського, римський полководець Вар наказав розіп'яти на хрестах дві тисячі юдеїв, а хрести поставити вздовж доріг Галілеї. У давнину злочинець сам ніс свій хрест до місця розп'яття, і ті, до кого звертався Ісус, бачили нібито, як люди йшли, хитаючись під вагою хреста, а потім вмирали на ньому. Євангеліє від Марка, десятий розділ, двадцять перший вірш. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». Юнак, який прийшов до Ісуса, був доволі благочестивим, виконував заповіді Тори. Але хрестом для Господа для нього була відмова від свого маєтку на користь жебраків. Такий хрест здався юнакові надто важким, і тому він, як написано, пішов, зажурившись. Євангеліє від Матвія, десятий розділ, тридцять восьмий вірш. Матвія десять, тридцять вісім. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. У християнстві завжди потрібно нести хрест, тому що християнство є шляхом хреста. Я повторю, у християнстві завжди потрібно нести хрест, тому що християнство є шляхом хреста. Христос пояснює, що на людину, яка йде за ним, чекає не влада, не слава, а готовність довести свою вірність йому, для чого часом доведеться пожертвувати всім, що дорого в житті, і бути готовим до страждань, які можна порівняти з агонією розп'ятого на хресті.
Слідування за Христом – це відмова від своїх плотських гріховних бажань, які образно потрібно розп'яти на хресті. Я знову таки повторю, слідування за Христом – це відмова від своїх плотських бажань, які потрібно розіп'яти на хресті. Ми помираємо для гріха і живемо для праведності. Послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Галатів п'ять, двадцять чотири. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Відмовлятися від егоїстичних бажань завжди болісно, тому йде порівняння з хрестом. Причому при розп'ятті своїх тілесних прагнень говориться з одного боку як про подію, що вже відбулася в минулому, розп'яли, ми читали, так? З іншого боку, це постійний процес. Написано: «Іди вслід за мною, узявши хреста». З одного боку, ми одного разу вирішили жити для Господа і присвятили себе Йому. З іншого боку, до нашого з'єднання з Господом на небесах плотська природа у нас не вмирає. Ми нібито поневолюємо та утихомирюємо її, а вона періодично намагається звільнитися. Іноді здається, що ми нарешті перемогли в собі якусь ваду. Наприклад, перестали дратуватися, засуджувати, але наша плоть, розп'ята нами на хресті, якимось, якимось неймовірним чином знову нібито воскресає і дається в знаки. Вона збирається з силами, злазить з хреста, бунтує, а наше завдання знову і знову нести її на хрест і розпинати, щоб жити не за тілом, а за духом. Як бачите, символ хреста має великий духовний зміст, якщо його правильно використовувати і розуміти. Були і є люди, які відкидають від себе хрест від Господа, щоб, як сказав апостол Павло, тільки не бути переслідуваними за Христа Христового. Тобто, щоб їх не утискали за їхні тверді Християнські принципи, а також щоб не обмежувати себе в тілесних бажаннях. Але справжні послідовники Христа можуть сказати. Послання до Галатів, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Галатів шість, чотирнадцять. А щодо мене, то хай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що з ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Амінь.
Амінь.
Помолимося.